Внаслідок ось цієї атаки на Київ уламок дрона впав на семиповерхову нежитлову будівлю у Голосіївському районі. Там зараз перебуває наша Ніно Тодо. Вона розкаже більше деталей, тому що працює там вже не першу годину. Ніно, розкажи, будь ласка, що ще вдалося з'ясувати. Ми бачимо, що зараз ти безпосередньо на об'єкті. До нього вже допускають. Так, розкажи, будь ласка, що сталося.
Вітаю, Лесю. Власне, це є та сама семиповерхова нежитлова будівля, де вчора от потрапив уламок дрону, внаслідок чого от бачимо, що от уламок повністю зруйнував офісне приміщення, від нього от майже нічого не залишилося. Зовнішні стіни, вони повністю впали, лежать лише цегли, повністю вибиті вікна, лишилися тільки оці бокові стіни. Можна помітити, що в приміщенні була пожежа з іншого боку, адже бачимо такі от наслідки згоряння. Якщо говорити загалом про цю будівлю, то в приміщенні вибиті фоє, двері від фоє, де саме вхідні, повністю зруйноване офісне приміщення, де ми зараз перебуваємо, це на третьому поверсі. Також автівки, які були поруч припарковані, у шести з них були вибиті вікна, зруйновані там дах частково і так далі. Поспілкувалися ми з орендаторами, які здають тут в оренду приміщення, поспілкувалися з місцевими мешканцями, як для них пройшла ця ніч, що вони бачили, що вони чули. Давайте далі почуємо у прямій мові.
Дуже жахливо, дуже було голосно, дуже було страшно, собака злякалася. Страшна ніч, як і інші, але це було дуже, ми тут живемо в цьому домі, і дуже страшно було.
Це вже не перший раз, коли в нашому районі так досить гучно. Ну, було не дуже приємно, ми пішли у коридор, сховались. От, і ну, було дійсно відчуття, що от прямо над головою щось бахнуло. Дуже чуло було, дуже гучно, і звук такий був, знаєте, як літак коли збивають гвинтовий, і він падає. Так що, мабуть, от це в той самий момент було.
Ну, пострадал третий этаж. Пострадали, вот фасад в основном пострадал. Так у вас там все помещения более-менее в сходном состоянии. Говорят о том, что здесь пострадало два человека. Один погиб, один ранен.
От, власне, як ми почули, внаслідок падіння уламку дрона тут, в цій будівлі, загинув 41-річний чоловік. За різними даними, постраждала одна чи дві людини. Зараз на місці працюють правоохоронці, прийшли тут на місце також орендатори. Вони розбирають завали, дивляться, що тут, бодай щось, можливо, вціліло. На усій будівлі подекуди, на деяких поверхах вибиті вікна, а вщент зруйноване, власне, одне отут з офісних приміщень. Отака от ситуація внаслідок потрапляння в нежитловий будинок постраждали, власне, і люди, які тут залишили свої автівки, да, люди, які там поруч жили. Як бачимо, що навіть якщо уламок падає десь в нежитловий будинок, там місце, можливо, десь немає людей, все одно страждають інші люди. Може бути вибухова хвиля, може також через це вибити і вікна поруч будинків. Тому будьте обачливими, обов'язково в разі повітряної тривоги рухайтеся в укриття або хоча б принаймні ховайтеся за двома стінами, бо отут ми бачимо, що дійсно, якщо людина отут би сиділа, шансів вижити дуже мало. Якби хоча б відійшла далі коридор, ну, це вже <laughs> бодай краще. Не укриття, звісно ж, але це хоча б краще, ніж прямо сидіти в епіцентрі подій, прямо під вікном. Ось така от ситуація. Нагадаю, це семиповерховий нежитловий будинок. Тут ми перебуваємо. Постраждала одна-дві людини, загинув 41-річний чоловік. Така інформація, Олесю, передаю ефір.